Мене звати Біда Юлія Олександрівна, я лікар-терапевт 5-го інфекційного відділення 5-ї клінічної лікарні. Наразі підвищується хвиля захворюваності на коронавірус. Даний вірус менш агресивний.
Чи якщо у хворого є супутня патологія, то перебіг, звичайно, буде протікати більш тяжко, тому що воно загострюється. А якщо пацієнт без супутньої патології, можна обійтися середнім ступенем тяжкості.
Для того, щоб не потрапити до лав лікарні, перш за всього потрібно дотримуватися профілактики.
Щеплення важливо, всім рекомендую вакцинуватися, тому що це якби наш імунітет, наша безпека.
Слідкуйте, будь ласка, щоб у кожного було дві дози, і наразі вже роблять бустерну, третю дозу. Звертайтеся до своїх сімейних лікарів, вони вам все підскажуть.
І штам, як би сказати, менш агресивний. Більше вражає тих, кого супутня патологія. Перебігає менш виражений інтоксикаційний синдром, також ураження легень.
Потрібно дотримуватись правил особистої гігієни, мити руки. Потрібно носити маски у людяних місцях, поменше перебувати в людяних місцях, правильне харчування збалансоване.
Здоровий образ життя, правильне харчування і контактувати, ну, самоізоляція, тобто утримуватися місць скупчення людей і особистий захист.
Але якщо ви бачите в себе симптоми, які проявляються підвищенням температури тіла, задишки, кашлю, терміново потрібно звертатися до свого сімейного лікаря, який вас проконсультує, і якщо він побачить у вас погіршення стану, обов'язково направить до нашого відділення, де ми вам надамо кваліфіковану допомогу. У нас лікування все безкоштовне, є всі медикаменти, є центральний кисень у відділенні, проводиться високопоточна назальна оксигенація, є кисневі концентратори.
До своїх хворих ми відносимося як до своїх рідних, всіх ну, співчуваємо їм, стараємось допомагати всім, чим можемо. Словом, маніпуляцією.
Будемо раді вас бачити на лікуванні. І все у вас буде добре. Але якщо